Раз, два, на два. Що ми робимо? Ми повертаємо ногу, припіднімаємо зброю.
Підняли зброю.
В просторі дуже багато цілей і завдань. Насамперед, це допомога нашим бійцям, які воюють, потім допомога рідним, близьким. Дивіться, ми проводимо <clears throat> такий вишкіл. Це, я думаю, правильно, і тут би немає різниці, це молодь буде чи дорослі. Так як нас сьогодні більше поставлено на медицину, тому що, ви знаєте, у нас літають ракети і безпілотники, і люди повинні вміти надавати першу медичну допомогу при крововтратах дуже великих, і це в стресових ситуаціях вони повинні це робити.
На даному вишколі в нас е, приблизно двадцять учасників різної вікової категорії від шістнадцяти до, якщо не помиляюсь, найстарші сорок три роки. Е, на даному вишколі ми проходимо тактику, е, це саме навички володіння зброєю, а також медицина, що саме головне, е, як визначити тип кровотечі, масивна, немасивна, надання допомоги при тому чи іншому ураженні, е, тампонада, тампонування.
Мені сподобалось, це мій другий вишкіл. В принципі, все класно.